Для того, щоб додати чи відняти многочлени, нам необхідно буде використовувати правило розкриття дужок, якщо перед дужками плюс або якщо перед дужками мінус. Якщо перед дужками плюс, то ми знаємо, що опускаємо знак плюс дужки і кожен доданок записуємо із його знаком. Якщо ж перед дужками мінус, опускаємо мінус і дужки, а всі доданки записуємо із протилежними знаками. Розглянемо приклад. Маємо многочлен 3х у квадраті, додати 5х у четвертому, відняти 2х, знайти різницю цього многочлена із таким 4х у квадраті плюс 2х у третьому степені мінус 3х. Для того, щоб знайти різницю цих двох многочленів, треба спочатку розкрити дужки. Отже, перед першими дужками знаку немає. Це означає, що перед дужками плюс, тому ми опускаємо ці дужки, а ці доданки записуємо із їхніми знаками. Отже, дорівнює 3х у квадраті, додати 5х у четвертому степені, відняти 2х. Перед цими дужками, перед цим многочленом мінус. Це означає, що ми мінус і дужки опустимо, а кожен член цього многочлена запишемо із протилежним знаком. Отже, пишемо мінус 4х. Далі змінюємо на протилежний мінус 2х у третьому степені і знову змінюємо на протилежний плюс 3х. Дорівнює. Тепер зводимо подібні члени. 3х у квадраті, чи є в нас іще х у квадраті? Ось тут 4х у квадраті, я двієчку пропустив. Ось ці два одночлени. Чи є в нас старші члени? Ось 5х у четвертому степені. У четвертому степені більше немає одночлена, ми його запишемо на першому місці. 5х у четвертому степені. Далі х у третьому степені тут немає, тільки ось оцей. Мінус 2х у третьому степені. Далі йдуть квадрати, тобто х у другому степені. 5х, 3х у другому, відняти 4х у другому, це буде мінус 1х у другому. Але одиницю при множенні ми не пишемо, пишемо просто мінус х у другому. І залишилися ще доданки з х. Мінус 2х і плюс 3х. Мінус 2х плюс 3х це буде просто х плюс х.
Розв'язати дане рівняння. Для того, щоб розв'язати рівняння, ми спочатку повинні розкрити дужки. Отже, якщо перед дужками мінус, то ми опускаємо ці дужки мінус, а ці доданки записуємо з протилежними знаками. Мінус 2, 3х записуємо з протилежним, мінус 3х і мінус х квадрат записуємо з протилежним, плюс х у квадраті. Тут перед дужками у нас плюс, це означає, що ми дужки опускаємо, а ці доданки записуємо з їх знаками. 5х без знаку, це означає, що воно додатнє. Плюс 5х мінус 7 дорівнює х у квадраті плюс 11. Отже, дужки ми розкрили, тепер переносимо вліво доданки з іксами, вправо доданки без іксів. Мінус 3х плюс х у квадраті плюс 5х мінус х у квадраті. Оскільки ми цей х в квадраті переносимо в ліву частину, то ми змінили знак на протилежний. Дорівнює мінус 2, це доданок без х, ми переносимо вправо, при цьому маємо змінити знак на протилежний. Записуємо 2. Без іксів у нас в лівій частині ще число мінус 7. Переносимо вправо, не забуваємо змінити знак, плюс 7. І 11 в правій частині залишається, тому записуємо її, цю одинадцятку із її знаком. Зводимо подібні члени в лівій і правій частині. Плюс х квадрат і мінус х квадрат протилежні доданки, їхня сума дорівнює нулю, тому вони взаємно знищуються. Мінус 3х плюс 5х подібні члени, це буде 2х дорівнює. Виконуємо дію в правій частині. 2 плюс 7 – 9, плюс 11 – 20. Х дорівнює, ділимо 20 на коефіцієнт коло х. Це буде 10.